Хочеться сказати пару слів про цей коктейль. Ось така баночка прийшло в черговому замовленні. Уже мої клієнти розпробували його. Приходить баночка так от закрита. І зараз покажу свою, ту, що я користуюся. Спочатку я придбала його не для схуднення. Мене зацікавило те, що, бачите, тут є 27 вітамінів і мінералів, і також високий вміст клітковини. Тобто тут денна норма вітамінів і мінералів, і клітковина допомагає кишківнику краще працювати, і це перевірено. Але приймаючи його 2 місяці і навіть не щодня, в мене також є результат схуднення. За 2 місяці я схудла на 4 кілограми. Ось така в нього порошкоподібна консистенція. І є мірна ложечка. Виробник рекомендує 4 мірних ложечки, щоб був повноцінний прийом їжі, але мені іноді достатньо 2-3. Я для себе вирішила приймати ввечері, тому що я себе тоді краще почуваю зранку, і в мене легкість і ввечері, і вночі я добре сплю, і зранку також відчуваю легкість. І дивіться, якщо ви хочете приймати коктейль десь в дорозі, на роботі, то можна взяти саше. Або якщо ви не хочете заморачуватися з мірною ложечкою, щось там відміряти, але мені, наприклад, зручніше така баночка, бо я не завжди кладу повну норму. Ось такий в мене результат. Цей коктейль мені дуже-дуже сподобався. Він дуже, правда, корисний, і я його рекомендую.